Простір, де діти зможуть проявляти себе, знаходити однодумців та самореалізовуватися, створили у Вінницько-Хутірському старостинському окрузі. Молодіжний центр забезпечений усім необхідним для молоді – місцем для відпочинку, 3D-принтером, музичною колонкою та штативами.
Молодіжний центр для юнаків та дівчат створили у Вінницько-Хутірському старостинському окрузі. Саме там школярі зможуть займатися у різноманітних гуртках та проводити своє дозвілля. Центр розбитий на кілька зон для відпочинку, навчання та творчості зі зручними сучасними меблями.
Коли ми прийшли перший раз до нашої молоді, дітей наших, учнів Вінницького хутірського ліцею, Писарівського ліцею, коли ми почали з ними говорити про такий проєкт щодо впровадження молодіжного простору у нашому населеному пункті, ми почули від них трішечки неправильне самосприйняття. В чому воно було невірне? Вони не сприймали себе як ту молодь, яка вже змінює нашу країну. Та молодь, яка вже прикладає зусилля і інтегрується саме в життя як дорослих людей. Вони говорили про когось іншого, про той якийсь психотип людини, доволі неправильний, який склався, як я вже сказав, в сільських населених пунктах. Проте, працювавши з ними, вони почали дивитися на це все по-іншому.
У старостаті підійшли досить серйозно до створення молодіжного простору. Важливо, аби діти мали можливість розвиватися у різних сферах. Тепер там будуть гуртки, де робитимуть різні поробки, навчатимуть знімати відео та монтувати його, а також опановуватимуть 3D-моделювання. Артем Медвідь самостійно вивчав моделювання, але з відкриттям клубу має можливість займатися улюбленим хобі разом з друзями.
Деякі редагую сам, а деякі просто створюю. Потрібно розібратися з новими програмами, тому що цей 3D-принтер потребує не тої програми, на якій я звик працювати, це Blender. Тут потрібна зовсім інша програма, тому ми ще спробуємо розвиватися в цьому напрямку.
Ініціаторами створення хабу виступили самі діти, які хотіли мати місце для спілкування, відпочинку та розвитку.
Є ініціатива, ну от, є бажання, є розуміння, в якому напрямку рухатися, і це саме молодь робила, ніхто їм нічого там, як кажуть, не нав'язував, вони самі оце все проявляли і самі над цим працювали.
Молодь навіть і в часи війни повинна себе реалізовувати і мати можливості для зустрічей, для формування ідей, для їх реалізації. В принципі, це один із пріоритетів роботи Вінницької обласної ради.
До роботи молодіжного хутору можуть доєднатися усі охочі, які прагнуть розвиватися в молодіжному середовищі. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.